Так, і зараз ми переходимо до однієї з наших підтем і поговоримо про досить таки дивні та нестандартні тренди у TikTok. У TikTok з'явився новий тренд, який завір-, завірусився після восьмого березня. Жінки, які, яким дарували тюльпани, тепер їдять квіти на камеру. Останніми днями у соціальних мережах можна побачити чимало схожих відео, на яких жінки куштують свої букети на смак. Комусь це подобається, адже нібито квіти схожі на горох або ж навіть щось солодке, а хтось навіть не може змусити себе проковтнути пелюстки. Проте це ще не все. Знайшлися блогери, які почали не просто їсти сирі тюльпани, а навіть спробували приготувати їх в клярі і, за їхніми словами, страва, як запевняє одна з жінок, чимось схожа навіть на цвітну капусту.
Так, але в мережі вже стало відомо про те, що такий тренд він є небезпечним, адже в пелюстках, стеблах і листках є е, певні речовини, зокрема нітрати, особливо в квітах, які вирощують до восьмого березня. Цибулини тюльпанів містять е, тюліпі... тюліпозид А і пилок, який може викликати алергічні реакції у людей. Е, власне, детальніше цю тему ми обговоримо з нашим гостем.
Так, зараз до нашого етеру вмикається Олексій Коваленко, це науковий співробітник Національного науково-природничого музею, музею, а також кандидат біологічних наук. Добрий вечір, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Так, пане Олексію, розкажіть, будь ласка, взагалі, як лікарі, власне, ви зі своєї такої професійної точки зору, як біолога, реагуєте взагалі на такі, на такі тренди і чи справді це є небезпечно?
Як я реагую на тренди? Ну, як, напевно, на всі тренди, у деяких із них цілком може бути якийсь світлий важливий посил, деякі можуть виглядати сумнівно. І це, напевно, той випадок, коли складно визначитися, тому що це точно не є таким аж надто небезпечним заняттям, найчастіше, як тренд, який був минулого літа із спеціальним пошкодженням себе борщівником, токсичною рослиною борщівником сосновським.
Угу.
Тут все-таки ситуація дещо інакше, але теж можлива певна небезпека, якраз якщо не зважати на низку нюансів, пов'язаних з рослинами, тому що рослини – це такі організми, у яких, як правило, одні частини є їстівними, інші частини не є їстівними. І це характерно для більшості взагалі рослин, наприклад, навіть сільськогосподарських рослин, та ж сама картопля з одного боку має дуже отруйні ягоди, з іншого боку ми їмо її бульби, але навіть бульби, які ми їмо, вони можуть стати отруйними, якщо вони полежать на сонці, там утворяться токсичні сполуки, і це може стати джерелом небезпеки. І з тюльпанами ситуація, в принципі, дечим подібна, тому що пелюстки, в принципі, традиційно довгий час вживали в їжу. Це не було якимсь дуже масовим явищем, тому що Смакова цінність пелюстків, вона досить сумнівна, як і багатьох ем, квіток, які вживаються в їжу, тому що вживають у їжу багато квіток на нашій планеті, але найчастіше вони виконують функцію все-таки декору. От як ви зазначали, що на смак е, <laughs> у клярі посмажені е, пелюстки тюльпанів нагадують цвітну капусту, ну насправді це смак не цвітної капусти, а смак кляру, і якщо посмажити папір у клярі, він теж буде нагадувати цвітну капусту. Щось подібне характерне також і для пелюсток тюльпана. Вони гарні у кухнях Європи, Центральної, Західної Європи, періодично експериментували з ними, додавали їх до страв, іноді до десертів, тоді їх просочували якимись солодкими сиропами, щоб це просто було смачніше. І тому, з одного боку, поїдання пелюсток виглядає як нібито і особливо то не небезпечна справа, тому що у пелюстках саме токсичних речовин найчастіше немає, тих, які продукує тюльпан. Але справді там можуть бути, наприклад, нітрати і так далі. Але точне визначення нітратів у продуктах, куплених у магазині квітів, ну насправді воно проблематичне, тому що усі домашні тестери, вони необ'єктивно показують інформацію, показують там загальну кількість електролітів у складі, і можна зробити теж хибні висновки. Робити спеціальний аналіз в лабораторії для того, щоб з'їсти квітку тюльпана, ну, мені видається, це не дуже раціональним заняттям. А інші частини тюльпанів, вони справді можуть бути набагато небезпечнішими, тому цибулини, зелені частини, утримайтесь, будь ласка, це збереже вам е, ваше самопочуття.
Е, так, Олексій, розкажіть ще, будь ласка, яка саме токсична речовина міститься у тюльпанах і чи може, власне, умовно, якщо людина спробує самі пелюсточки, чи може це призвести до отруєння? Чи для цього потрібно з'їсти цибулину або стебло тюльпана?
В складі тюльпанів є сполуки глікозиди, тюльпалін А, тюльпалін Б і е, тюльпалізиди. Насправді їх досить багато, і е, тюльпани давно вирощуються, виникло багато генетичних ліній тюльпанів, які суттєво відрізняються за своїм хімічним складом. Е, найтоксичніша сполука – це тюльпалін А. Е, в будь-якому разі е, пелюстки – це те місце в рослині, де дана токсична сполука найчастіше не зустрічається. Звісно, тюльпани деякі можуть бути отруйніші за інші, але саме пелюстки – це безпечна частина рослини. Більше занепокоєння викликають, наприклад, поїдання маточки, тому що маточка згодом перетворюється на плід, рослина плід захищає отруйними сполуками, щоб ніхто раніше часу не з'їв насінини майбутнє, і тому це може бути небезпечно. Іноді говорять про небезпеку пилку тюльпану, але тут все-таки скоріше вона перебільшена, тому що е, так, такий алергенний вплив пилку, він пов'язаний переважно з впливом на слизові оболонки людини у великій кількості цього пилку. Все-таки одна квітка найчастіше не має такої великої кількості пилку. Тюльпан не така е, фабрика з виготовлення пилку, як амброзія, наприклад. І для тюльпана можлива індивідуальна чутливість, безперечно, як і майже до будь-якої рослини, але там немає таких великих алергенів, як у вище згаданої амброзії, у якої є токсичний такий білок А М П А один, який якраз і викликає алергію. Цибулини, от справді, можуть стати дуже небезпечними, але тут теж є яка особливість. Попри те, що одної цибулини може бути достатньо для отруєння, варто зазначити, що справді цибулини вживали в їжу не від хорошого життя. Це сталося у Нідерландах у сорок четвертому році, з сорок четвертого по сорок п'ятий рік, там була дуже велика продовольча криза, пов'язана якраз із воєнними діями, і е, раціон харчової людини впав із тисячі вісімсот кілокалорій десь до п'ятисот кілокалорій на день. Тобто фактично це дуже мало поживної їжі. Звернули увагу на тюльпани, тому що їх в Нідерландах традиційно вирощували в великій кількості і е, пробували робити навіть супи, але там треба було вимочувати цибулини, знімати верхні покриви, які містять найбільше токсичних сполук, позбавлятися е, того, що згодом перетвориться на новий пагін, тому що там теж багато токсичних сполук, але просто не було фактично о, іншого варіанту, і тому, якщо такої харчової кризи немає, то, звісно, не варто дивитися у бік цибулин тюльпан, я, тюльпанів як і на харчовий ресурс, тому що це просто нераціонально, це може призвести до проблем із здоров'ям, і жодний челендж, на мою думку, цього не вартий.
Угу, так, так, безперечно, насправді, е, можливо, ви можете назвати якісь квіти, так, от, які в жодному випадку не можна пробувати на смак. Я просто, коли от побачила вперше цей тренд, е, я собі згадала своє дитинство, коли мені, напевно, було років десь шість, можливо, вісім, і я жива, живу, жила в маленькому містечку, і в нас, ну, були там приватні там городи і так далі, росли квіти, і ми, насправді, досить часто пробували якісь такі квітки на смак, пелюстки саме. Це, я пам'ятаю, точно була троянда, точно була, здається, ромашка, і все, за тюльпани нічого такого не пригадую. От, можливо, от є квіти, які в жодному випадку не можна вживати, так, тому що можуть бути летальні випадки.
Мгм. Е, статистика, ну, насправді говорить, що все-таки більшість рослин має е, їстівні досить пелюстки, але це не значить, що всі рослини мають е, їстівні пелюстки і певні частини квіток.
Угу.
Тому що, наприклад, є рослина рододендрон жовтий і низка інших представників рододендронів та й взагалі родини верескових у широкому розумінні, вони можуть мати навіть токсичний е, нектар. Там може бути така сполука, як андромедотоксин. І тому навіть нектар, який традиційно є досить таки їстівною е, речовиною в більшості рослин, може стати джерелом небезпеки.
Напевно, універсальним правилом для того, щоб займатися кулінарним експериментаторством і будь-яким іншим, правило може бути таким. Якщо ви не знаєте, що це за рослина, краще утриматися від взагалі близьких контактів із нею. Навіть я не говорю про відразу споживання цієї рослини, тому що навіть дотики до певних рослин можуть становити загрозу. Ми звикли, що борщівник може викликати сильний опік, але також існує навіть небезпека від лаванди. Від подібного контакту може бути е, опік від сонця. Навіть така рослина, як ваніль, яка там вирощується в тропіках, наприклад, теж може викликати опіки. Навіть такі рослини, які на перший погляд виглядають безневинними, ніжними, тендітними і так далі.
Угу.
І якщо ви не знаєте, що це за рослина, і особливо не знаєте власних реакцій на певні рослини, то будьте обережні, тому що кожна рослина може спричинити небезпеки для певних людей. Е, індивідуальна чутливість – поширене явище, для когось значну небезпеку становлять звичні продукти, як персики чи полуниця, навіть вони можуть стати небезпечними. Що вже говорити про ті рослини, які дійсно мають багато отрути. Наприклад, також в Україні є небезпека від такої рослини, яка називається цикута. Це одна з найотруйніших рослин, яка в нас є. З одного боку, ну, виглядає так, ну, хто в цю рослину їв би, вона часто зростає на болотах, але випадки отруєнь періодично фіксуються. І причому вони відбуваються через дуже приємний запах рослини. І там, щоправда, їдять не квітки, але сама рослина дуже приємно пахне морквою і вводить оману. Можна серйозно отруїтися е, такою рослиною. Тому, якщо ви не можете її визначитись, то краще е, хай вона зростає подалі, обіймашок якихось з нею влаштовувати не варто, ну і тим паче влаштовувати кулінарну дегустацію.
Так, дякуємо, Олексію, що ви нас трішки глибше занурили в це питання, і, зокрема, з історичної точки зору. Цікаво було прочути факт про історію Нідерландів. І ще наостанок, власне, хотіла б запитати, фактично цей тренд полягає в тому, що дівчата поїдають пелюстки. Тобто ми вже дійшли до висновку до того, що якщо вони з'їдять там кілька пелюсточок або спробують їх на смак, це не може бути токсичним, не призведе до якогось певного отруєння. Але е, в мене ще виникло питання про те, що зазвичай це, це з'явилось після восьмого березня, в квіткових магазинах квіти оприскують якимись певними речовинами, щоб ці квіти стояли набагато довше. І умовно, якщо ці пелюсточки оприскали цими речовинами, чи можуть ось це в поєднанні загалом з нітратами, які і так продукують квіти, разом з цими речовинами, якими обрискують, викликати в дівчат, зокрема, отруєння?
Так, безперечно, тобто тут є нюанс, який полягає в тому, що тюльпани не вирощують для харчової мети. Якби так було, <laughs> якби тюльпани продавалися в магазині у відділі салатних овочів якихось, так, то там би був контроль на вміст нітратів, на вміст інших можливих сполук. Тут контролю немає, тому що цільова продукція – це квітка, бажано, щоб вона встигла продатися до того, як вона опаде.
Кожен виробник може використовувати свої певні секрети для того, щоб продовжити життя квітці, і на це варто зважати. Якщо ви бажаєте скуштувати тюльпан, підтримати цю ідею тюльпанопоїдання, тут теж я б особисто рекомендував брати тюльпани, які вирощені <laughs> у контрольованих умовах. Тобто або ви їх виростили, або люди, яких ви знаєте, які точно скажуть, як вони їх вирощують. Тоді так, ем, пелюстки тюльпана будуть безпечними. Тому що, звісно, навіть найбільш їстівні рослини, якщо вони вирощуються за неналежних умов і використовуються певні речовини, то можуть стати отруйними. Але, ну, в принципі, це не говорить про те, що ця рослина автоматично стає отруйною. Просто такий тип вирощення продуктів. Це точно так само, як їжу їсти, ну, умовно кажучи, з підлоги, так, насипати не в тарілку, а десь у великому громадському місці і так далі. Тобто це автоматично не каже, що страва була отруєна, просто вона в неналежних умовах була спожита. Тому тут варто теж бути обережним.
Так, пане Олексій, дякуємо вам велике за те, що включилися до нас і трішечки детальніше розповіли про це, тому що насправді тренд, я кажу, досить дивний, я вже говорила це на початку і повторила в кінці, особисто навіть для мене. Тому дякуємо вам. З нами був Олексій Коваленко, науковий співробітник Національного науково-природничого музею, а також кандидат біологічних наук.
Дякую.